Добре, в смислі з, ну, з ноутбучного мікрофона. Добре, ми сідаємо зручно. Ми зробимо знову капалабхаті, потім брамарі. Капалабхаті – це форсовані видихи, а брамарі – це гудіння. Три, це три цикли форсованих видихів, потім пауза після видиху, і в розслабленні після видиху ми просто якось вільно рухаємось, як хочеться. От просто типу пауза, і там просто спробувати опустити увагу нижче кудись до контакту тіла з опорою і типу подивитись, як воно тоді буде в цьому випадку. І потім, коли буде гудіння, то під час оцього квадратного дихання можна теж ще якісь доробити мікрорухи. Типу, в ідеалі воно як взагалі робиться, типу, по, як В'ячеслав рекомендує, типу, вдих, ми прям фізично руки підіймаємо, потім в паузі опускаємо, видих ми отак от руками робимо, і потім в паузі обираємо руки. Потім, ну, коротше, щоб... Коротше, коли воно синхронізується, тоді більше кисень зжигається у крові, і тоді більше на клітинному рівні оце перезавантаження є. А, добре, форсовані видихи. А, сідаємо зручно, корпус вертикальний, стопи паралельно, живіт не вивалюється, голова не запрокинута. Добре. Видихи через ніс. Після видиху чергового пауза, і просто в паузі ми шукаємо розслаблення. І можна в цій паузі спробувати ближче повернутися до центру вертикальності і порівняти, а як тоді воно буде сприйматись. І оця от довжина паузи така, яка вам комфортна. І коли, коли вже буде бажання, тоді просто вдихаємо декілька типу, спокійних вдихів-видихів. І знову форсовані видихи через ніс, можна буде трошки живот, животом ще собі допомагати, тобто його як, якби втягувати кудись от, ближче до діафрагми, живіт втягувати. Добре, поїхали.
І після чергового видиху пауза. І в паузі ми знову шукаємо комфортні відчуття. Будь-які комфортні відчуття в тілі. І довжина паузи така, яка тобі комфортна. Не перетримувати. Ух ти, розслаблення вже переходить в організм. Чудово. І декілька спокійних плавних вдохів і видихів. І нагадую, що в ідеалі, щоб ця довжина паузи вона була такою самою, чи вона збільшувалася. Тоді це як індикатор для того, що ми оцей от ефект розслаблення, ми його подовшуємо, збільшуємо, поглиблюємо. Знову форсовані видихи через ніс. І після чергового видиху знову пауза. І в паузі ти можеш дозволити собі розслабитися ще більше.
Добре. І тепер зробимо декілька циклів квадратного дихання. І давайте зробимо так все ж таки, що а, ми на вдисі, а, на вдисі прям руки припідіймаємо. Ну, взагалі в ідеалі воно, типу, через ідеомоторні рухи, тобто коли просто ти уявив і руки підіймаються, але поки якщо такого нема, то просто спеціально підіймаємо. Тобто, вд-, е, давай е, по чотири, чотири секунди вдих, потім пауза дві секунди, потім чотири секунди видих і потім пауза. В своєму ритмі. Я буду, я рахувати не буду, ми може, або можемо, давати, починаємо. Тобто вдих, потім в паузі руки опускаються, потім видих, на видисі спина скругляється, підборіддя направляється до е, грудини, потім пауза дві секунди, і потім знову вдих. І так в вашому ритмі декілька разів. І після чергового видиху ми повертаємось до центру, сідаємо вертикально, декілька вдихів і видихів спокійних. І потім після видиху плавного пауза.
І потім, коли вже немає чого дорозслабити, спокійний вдих, спокійне дихання. І на цьому все. Добре. Дуже вам дякую.